Сморід у Львові проблема давня. У боротьбі із нею перемога поки що на боці неприємних запахів. Потерпають цілі райони, в яких живуть сотні тисяч людей. Дехто впевнений, сморід вбиває у буквальному сенсі слова.
Відкрила фіртку, там лежить порося маленьке, далі лежить гуска, все верх ногами. Ну, задихнулися. А от з цього колектора, отам з-під рівчака, там виходять такі пари, що це просто неможливо.
Випари йдуть з каналізації.
Причин дуже багато. І сказати конкретно, що то є причина, як ми, ми так знали. Це знаєте, це так само, як в чому причина раку. Ніхто ж не знає.
Врятувати місто можна, впевнена Єлизавета. Дівчині тільки 17, але імпульсні модулі для неї поняття прості та зрозумілі. Три роки роздумів і школярка явила світу дивопристрій – величезний зливний бак для каналізацій. Він вимиває сміття, яке застоюється у колекторах.
Спочатку йде силове кільце і розкладається всередині. Далі йде поворотне кільце, також проходить через верхній люк і також розкладається всередині на поверх е, силового кільця. Далі саме симетричний ківш і противага.
Як і усе геніальне, винахід Лізи простий, але ідея народжувалась у муках. Терпіти неприємний запах дівчині доводилось від самого народження.
Всередині вже розкладається.
Вулиця Нововознесенська. Вона найбільш смердюча у Львові. Саме на ній і живе юна винахідниця. Про неї та її прилад тут говорять буквально у кожному будинку.
Орест – сусід винахідниці. Він вже п'яту годину чистить каналізаційні стоки. Чоловік сподівається, що чиновники таки скористаються приладом Лізи. Тоді йому більше не доведеться проходити через такі тортури.
Бачите, яке чорне виливаю? Ото все через наш сморід. Ну, я думаю, що набагато стане легше. Я також читав цю статтю і думаю, що то буде суттєво.
Люди у кабінетах про винахід школярки чули, але ставляться до нього скептично. Мовляв, його треба спершу випробувати, а для цього необхідні кошти.
Знаєте, хто сказав, що король голий? Маленька дитина. Так що хто ж сказав, що ні?
Тим часом дівчина вже виграла один престижний конкурс, а тепер представляє свій прилад в Америці.
Я прийшла в суперфінал, і в суперфіналі мене вже відібрали на Штати саме на цей конкурс у Штатах. Ось і їду.
Поки чиновники чекають біля моря погоди, винахідниця може вислизнути у них прямо з-під носа. За правилами конкурсу, переможець автоматично стає студентом американського вишу.